Зеленський і Зе Се У попереджають про підготовку Путіним наступу на Харківщині. На Борівському напрямку Сили оборони повернули Україні надію. Чому зазнають фіаско плани росіян на правобережжі Осколу? Харків пережив масовану атаку шахедів і оцінив, як виглядає насправді припинення вогню по енергетиці. Про головні події війни в Харківській області за тиждень далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. Активним на Харківщині залишається Куп'янський напрямок. Про це свідчать дані Генштабу Зе Се У. У п'ятницю двадцять восьмого березня ГШ повідомив про двадцять шість боїв на Куп'янщині за добу. Ворог просувається вздовж державного кордону, інформують аналітики проекту Deep State. Вони розширили на мапі бойових дій зону контролю російських загарбників у районі сіл Тополі та Кам'янка. Обидва знаходяться на правому березі річки Оскіл, північніше Куп'янська та Дворічної. Водночас невдачі переслідують окупантів на півдні, в напрямку на Борову. Там третя штурмова бригада вибила росіян із села Надія Луганської області. За даними Інституту вивчення війни, в сил оборони є успіхи також у районі Зеленого Гаю. Там оборонці просунулися на схід. На Харківському напрямку ситуація залишається без змін. Позиційні бої тривають у Вовчанську. Успіхів ворог не має. Президент України Володимир Зеленський вчергове попередив про плани ворога щодо Харківщини. В інтерв'ю французькому виданню «Ле Фігаро» Зеленський заявив, що Путін готується до весняного наступу. Відповідні ознаки бачить українська розвідка. За словами президента, новий наступ росіяни планують на Сумщині та в Харківській області. Це підтверджують і в силах оборони.
Такі спроби точно можуть бути. Я не готовий там прогнозувати або вигадувати. Я можу стверджувати те, що такі плани росіянами розглядаються, але дуже часто їх плани і мрії розбиваються в українське військо. Так вже було багато разів. Деякі речі, безумовно, їм вдаються. Абсолютно очевидно, що в, на, на стратегічному рівні поки що вони нас переважають і поки що перевага на їх е, стороні. Проте дуже багато їх задумів, дуже багато їх мрій абсолютно не втілились в життя.
Перш за все, всі кордони з Росією і Білорусією – це потенційна територія загрози для нас. Перший момент. Другий момент. Ну, дійсно, я би не сказав, що це будуть вивільнені війська з Курщини. Річ в тому, що бойові дії далі тривають на Курщині. По великому рахунку, ті сили, які росіяни там задіяли, які воюють з українці, з українською армією, вони і так для них недостатні в тому плані, що вони не можуть нас витіснити повністю з Курщини. І отже, а якщо вони ще послаблять концентрацію військ там, то це швидше за все призведе до нового прориву на їх у глибину їхніх територій. Тим паче ми бачимо з вами, що Там зараз так непогано починає палахкотіти прикордоння Білгородщини, тому вони точно не будуть ці війська переміщати. Але є інший момент, що дійсно росіяни проводять скритну мобілізацію, росіяни здійснюють підготовку людей, це правда, і на потенційно ми маємо враховувати таку ще загрозу, що Росія може отримати додаткові сили від Північної Кореї.
Можу констатувати той факт, що е, ворог намагається сконцентрувати свої сили на певних ділянках і е, навіть е, вимушує нас насправді певним чином е, бути активними і проводити е, контрнаступальні дії. До речі, таке запитання. Ну от і що робити у цьому разі? Е, я скажу, що робити. Треба вибивати плацдарми, треба вибивати ті позиції, вибивати, які для них є вигідні для майбутніх наступальних дій. І третя окрема штурмова бригада а, на ділянці Борової провела таку операцію. А, провели ми наступальні дії і звільнили а, таке невеличке селище, але з дуже красивою назвою селище Надія. Повернули Україні надію, контроль над Надією.
Третя штурмова бригада вибила окупантів із села Надія Луганської області. Воно знаходиться поблизу адмінкордону з Харківщиною та є важливим для оборони на Борівському напрямку. Росіяни свого часу витратили на захоплення цього населеного пункту два місяці та, за даними сил оборони, стерли в нуль тут два мотострілецькі полки своєї двадцятої армії. Операція Зе Се У зі звільнення населеного пункту тривала тридцять годин. Військовий аналітик групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець відзначив відсутність успіхів у російського війська в районі сіл Загризове, Лозова та Першотравневе, а також втрата окупантами Надії призводять до того, що проведення гіпотетичної куп'янської наступальної операції зависло в повітрі. Принаймні у варіації обходу Куп'янського району оборони Зе Се У одночасно з півночі та півдня через річку. Тож аналітик прогнозує, що російське командування може повернутися до варіанту витіснення з плацдарму на Осколі, на схід від Куп'янська. Колега Машовця Олександр Коваленко вбачає проблеми для окупантів і на іншій ділянці фронту, на правобережжі Осколу.
В районі річки Оскіл російські окупаційні війська намагаються е, розширювати плацдарм, але дуже цікаво, вони його розширюють. Вони переважно точково висаджуються на правому березі річки Оскіл і якось намагаються там закріпитися. Це важко назвати плацдармом. Ну, я можу сказати тільки так. Для формування тактичного ударного угруповання цього недостатньо. А чогось більшого росіяни не зможуть зробити. І ми це бачимо по їх спробам розширити зону контролю в районі Дворічної, Западного, вийти на Кіндрашівку, чого їм не вдається.
Їм не вистачає для цього ресурсу, їм не вистачає для цього підсилення вже механізованої компоненту. Як цю механізовану компоненту накопичити на правому березі, а якщо, ну, для цього треба форсувати річку Оскіл не на надувному човні, а для цього треба зводити відповідну понтонну переправу. А тут одразу щось прилетить.
Штурми в лоб на Харківщині росіянам усе більше не вдаються. В ОТУ Харків оцінили, чи може на цьому тлі ворог вдатися до сумнівних військових хитрощів, на кшталт розрекламованої російською пропагандою самогубчої операції «Труба» в Курській області. Тоді, нагадаємо, група військових ер еф пройшла в тил зе ес у по трубі газогону. Проте частина учасників операції не дійшла, задихнувшись у дорозі. Ще частину українські військові перебили на виході. Утім, цей сумнівний досвід росіяни наразі відверто міфологізують. Повторення подібного на харківському напрямку малоймовірне, вважають у зе ес у.
Напевно, єдине місце, де вони можуть використовувати підземні комунікації, це місто Вовчанськ. Якщо ми беремо підвали, так, вони можуть там, там руйнувати стіни для того, щоб, наприклад, в межах там одного там будинку там переміщатися з одного кінця в інший. Наскільки це ефективно? Так, це ефективно, тому що ворог може робити це безперешкодно. Щодо використання каналізації, ну, знаєте, не кожну каналізацію можна використати для переміщення особового складу. Є такі каналізаційні системи, в яких, власне, перебувати довгий час без спецзасобів неможливо. Так, вони, у них були спроби використовувати каналізацію, але я б не сказав би, що це якесь прям масове явище от саме у Вовчанську.
У Харкові цього тижня відбулося припинення вогню по енергетиці по-путінськи. Одразу після перемовин російської та американської делегацій у Ер-Ріяді обласний центр пережив масований наліт шахедів. Зокрема, Бе Пе Ел А знищили котельню, яка опалювала низку багатоповерхівок міста.
Харків знов під обстрілом, було дванадцять влучань по різним районам міста. Це центральна частина міста Харкова, переважно житлові будинки, які дуже постраждали. Крім цього, розтрощена чи котельна, яка була основним щодо теплопостачання в цьому районі міста Харкова.
Пожежі були досить серйозні, були влучання у цивільні підприємства, займалися відповідно складські приміщення. Крім того, було влучання, фактично знищено об'єкт критичної інфраструктури, внаслідок якого кілька тисяч мешканців міста Харкова залишилися від теплозабезпечення.
Підсумовуючи події шахідної ночі, головний слідчий Нацполіції Харківщини Сергій Болвінов заявив, це було зовсім не схоже на припинення вогню. Він звернувся до мешканців Харкова із попередженням, що ніякої тиші немає, тож не можна нехтувати сигналами повітряної тривоги.
Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!